Бунтівник за справедливість чи піарник на крові? У сорок сьомій бригаді вибухає скандал за участю керівництва, приниження сержантського корпусу, некомпетентність осіб вищого звання та аморальна дегенерація командирського складу. Невже коли державу з'їдає зовнішній ворог, серед лав наших військових можливо і таке? Чи то просто черговий піар-скандал на крові наших захисників? Валерій Маркус пише нечуваний у практиці рапорт та перетягує на себе увагу головні шпальти ЗМІ та змушує втрутитись самого Дмитра Яроша. Та хто ж ти такий, Валерій Маркусу? Розвідник зі списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових, письменник та відеоблогер. Невже знову черговий блогер-скандаліст чи істинний мужній борець за правду? Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба. Сьогодні поговоримо про Валерія Маркуса, але перед цим, звісно, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Йому лише тридцять років. Недалекого дев'яносто третього року у колоритному містечку Первомайськ на Миколаївщині народився Валерій Маркус, майбутній письменник, мандрівник та захисник України. Із самого дитинства захоплювався футболом та боксом, але покинув ринг, коли тренер, взірець в очах дитини, запропонував йому дати хабаря, щоб виграти змагання. Розчарування у спорті, але в ті буремні підліткові роки Маркус твердо вирішив бути серед найкрутіших хлопців планети. Що ж, Маркус, твоя мрія здійснилася, ти в зе ес у, таки серед найкрутіших хлопців світу. Але свій тернистий шлях до мрії Маркус почав наступного вже дня після вісімнадцятиріччя. Не чекаючи повістки, він сам пішов до військкомату, щоб вступити на службу до десантно-штурмових військ. Так, з одинадцятого року його життя закрило сторінку цивільного. І коли до закінчення контракту Маркусу залишалося півроку, розпочалося трагічне вторгнення на Донбасі та в Криму. Ось вона можливість продемонструвати свою крутість та стати на захист рідної землі. восьмого березня чотирнадцятого року Маркус опиняється з першим бойовим завданням під Слов'янськом. Далі був Краматорськ, Шахтарськ і Дебальцеве. Гарно, мабуть, там насолив Маркус ворогам, бо вже влітку чотирнадцятого року вони оголосили чималу винагороду за Маркусову голову. Відтоді Валерій про всяк випадок взяв псевдонім Ананьєв та прибрав справжню дату свого народження із соцмереж. Протягом всієї служби на Донбасі Маркус активно вів блог, публікуючи навіть відео з передової та серед обстрілів. Спочатку прикольний російськомовний вояка, а зараз серйозний україномовний рішучий командир.
І тільки шістнадцятого року після поранення та госпіталізації був звільнений з лав Зе Ес У. Пробував себе на багатьох цивільних посадах, але ніде довго не затримався. Людина, просякнута війною, має інші пріоритети цінностей і свобод. Із самого початку повномасштабного вторгнення Маркус приймає чітке рішення негайно повернутися до лав Зе Ес У. Положення того вимагає. Спочатку Валерій воював у розвідувальному підрозділі тридцятої бригади поблизу міста Троїцьке, а згодом у квітні двадцять другого Маркусу та Івану Шаламазі запропонували сформувати та очолити сорок сьомий окремий стрілецький батальйон. Саме Маркус займався розбудовою сержантського корпусу за натівськими зразками, створенням ідеології, символів частини та зміцненням бойового духу. Адже тільки на пориві з метою та високо піднятою головою можна досягти висотних результатів. Восени двадцять другого року батальйон пройшов переформування як сорок сьома бригада, де Маркус зайняв посаду майстер-сержанта. Наразі батальйон навіть не потребує докомплектування. Маркус постарався, щоб там були зібрані лише професіонали та мотивовані, жодного примусового мобілізованого. Протягом всього часу існування окремої механізованої бригади Магура Маркус також займається інформаційною діяльністю, де висвітлює проблеми бійців та закриває їх головні потреби. Піклується про кожного солдата та забезпечення бригади в цілому. Він впевнений, що окрім зовнішніх ворогів треба боротися із внутрішніми паразитами, зокрема з корупцією, з радянською системою військ, і змінювати треба зараз, не дивлячись ні на що, саме зараз найкращий для цього час. Хоча, як стверджує Маркус, реформувати і викорінити армійську бюрократію на складне завдання. На це треба час і сили, все в процесі. Та з середини червня, коли Україна нарешті дочекалася великого контрнаступу, Валерій Маркус приєднується до звільнення запорізьких земель. І ніби все йде за планом. Україна на порозі великих звершень контрнаступу. Маркус працює на благо бригади. Але раптом... Пам'ятаєте, при заснуванні батальйону у Маркуса був давній колега, співзасновник Іван Шаламага, двадцятишестирічний капітан. До речі, наймолодший командир батальйону в історії української армії. Затятий, гарячий, істинно бойовий. А два запеклих командира в одній бригаді все рівно, що, мабуть, дві господині на кухні. От і між Маркусом та Шаламагою якась кішка пробігла. Скільки цей конфлікт тягнувся, невідомо, але в липні двадцять третього року Увірвався терпець, зокрема у Маркуса. Він пише до вищого керівництва нечуваний рапорт, де просить перевести його на найнижчу посаду. Зовсім піти він не має морального права, покинути побратимів, тому приймає таке неординарне рішення. Як одну з причин Маркус вказує аморальне дегенератство та саботування Івана Шаламаги. Відразу відчувається, що Маркус письменник підібрав такі вислови, що то вже не рапорт, а ледь не художній твір. Свою заяву Валерій виклав у телеграм-каналі, і вона миттєво розлетілася інтернетом. Він повідомив, що рапорт вже на столі командира, а згодом на його місце вже призначили нового головного сержанта Віталія Аверіна. А далі поповзли чутки та коментарі, чи дійсно воно так, чи Маркус таким чином піднімає свій рейтинг. Сам Іван Шаламага ніяк і ніде не прокоментував цю ситуацію. Може, не має що сказати у своє виправдання, а можливо зайнятий реальною справою і не звертає увагу на таку нісенітницю. А нещодавно у конфлікт втрутився і колишній очільник правого сектору Дмитро Ярош. Пам'ятаєте такого? І став він на сторону Івана Шаламаги. Я знаю цього хлопця з народження. Він не піариться, він робить свою роботу чесно і професійно. Він якісно знищує ворогів України. Тобто це що, Ярош прозоро натякає на піар-компанію Маркуса, мовляв, це чесно воює, а той тільки рекламує себе? Свою думку з приводу скандалу висловив також цієї сержант бригади Мустафаєв. За його словами, ані він, ані його сержанти ніколи не стикалися із систематичним приниженням. За словами Мустафаєва, Маркус на передовій тупо знімає відоси чужої роботи та піарить свій бренд на крові побратимів. Ще один коментар в користь Шаламаги. То кому ж вірити? Подивимось, що думають звичайні люди. Маркус, все вірно робиш. Маркус, тобі вірять українці. Вірю і підтримую Маркуса. І таких відгуків один, два, три та майже всі. Немає жодного негативного коментаря. Тобто, незважаючи на непорозуміння з боку побратимів, всенародну любов і підтримку Маркус безперечно має. А додайте ще ви свою думку у коментарях, чи вірите ви пану Маркусу? А також обов'язково напишіть, про кого хотіли би ви ще побачити наступний випуск. І не забудьте підтримати мій канал активністю та донатами, щоб у мене була можливість частіше знімати випуски. Добре знаючи війну із середини, Маркус зрозумів, що бійцям вкрай не вистачає ані речей, ані озброєння. Щось зі скреготом виділяють, але по дорозі воно десь осідає по чужим хатам та кишеням. Тому поки не забезпечиш себе та своїх сам, справи не буде. Так Валерій засновує благодійний фонд Маркус Foundation, який допомагає сорок сьомій бригаді Магура, закриває всі побутові, фінансові та технічні питання.
Валерій Маркус, як справжній військовий, спокійний, емоційно стабільний, розважливий. Його жести та міміка стримані, він не реагує на викиди та провокації. Маркус не бігає за популярністю та державними нагородами. Навіть більше, у нього досі немає жодної нагороди, і, як стверджує Валерій, і не буде. Йому не властиві спонтанні, необґрунтовані вчинки, тому останній скандал – справа дійсно особлива і певно, що були на те вагомі причини. Окрім військової справи, двадцять чотири на сім Маркус встигає подорожувати та навіть написати книгу. Після звільнення із зе ес у в шістнадцятому році Маркус вирушає у пішу подорож шляхом Святого Якова із Парижа до мису Фіністера, що простягається на відстані близько п'ятисот кілометрів. Це емоційна розрядка та випробування, яке під силу не кожному, але Валерій таки поставив український прапор, підписаний майданівцями, на тому мисі Фіністера та увійшов до числа рекордсменів маршруту Святого Якова. Та й на цьому Маркус не втомився. У дев'ятнадцятому році вирушив пішки до Північно-Льодовитого океану. Подорож тривала майже півроку. Маркус пройшов через Норвегію, Швецію та Фінляндію. Пройшов горами майже три тисячі п'ятсот кілометрів, де отримав травму обличчя і був змушений самостійно її зашивати. Але Маркус не зупинився і підкорив ще й дві з семи вершин світу – Кіліманджаро та Аконкагуа у Південній Америці. А в перервах між подорожами та війною Маркус пише книгу «Сліди на дорозі» про драматичні події на Сході. На той час жодне видавництво не бажало співпрацювати з невідомим автором та мало актуальною темою, тому книгу видавали з допомогою друзів Валерія. І не пошкодували, адже тільки за перші три тижні розкупили увесь п'ятитисячний тираж, а станом на двадцять третій рік продали більше вісімдесяти тисяч друкованих версій, випустили аудіокнигу та переклали бестселер п'ятьма мовами. Але військові події, на жаль, не зупиняються, тому, ймовірно, в недалекому майбутньому Маркус напише нову книгу, ще більш драматично та, сподіваємось, зі світлим фіналом. Окрім цього, Маркус встигає активно вести соцмережі і таки лідирує за загальною кількістю підписників серед військових. Тільки на Ютубі відео Маркуса набирають понад одного мільйону переглядів. Хоча, як зізнається сам Маркус, соцмережі його давно втомлюють. Валерій Маркус – людина публічна і не ховається від журналістів, але на питання, чи погодився б на інтерв'ю у Гордона, Маркус відповів, що навіть би не відповідав йому.
То, на його думку, Гордон – продажна людина, максимальний крінж. Не більш позитивне ставлення Маркуса і до Арестовича, який, як вважає військовий, тягне в український інфопростір росіян та створює неправдиву картинку війни. Мовляв, все ось-ось закінчиться. А глибою та професіоналом своєї справи Маркус вважає пана Залужного, з яким, до речі, він мав особисту зустріч і залишився під сильними враженнями. Саме на Залужному тримається дуже багато, на його авторитеті та розумі. А якщо хочете дізнатися більше про пана Залужного, на моєму каналі є відео про залізного генерала. Валерій, як справжній військовий розвідник, тримає особисте життя під сімома замками. Жодного натяку, жодного слова на стосунки. У мережі Маркус викладає лише свої світлини, роботу батальйону чи збір на допомогу. І хоча обручки на руці Маркуса не засвічувались, нещодавно у Твіттер Валерій написав, що одружується, і змінив статус. Дехто повірив і поцікавився, хто ж та щаслива обраниця. А дехто сприймає це з гумором, мовляв, одружився він на війні. Справедливість – це як приз квесту, через який проходять всі українці. Ми роками доводимо, що ми нація борців, але поки є хоч дрібненьке непорозуміння між собою, бодай маленька тріщинка, ворог просочується у дірку, а наша сила зараз у єдності. Тому сподіваємось, і командири помиряться між собою, і кожен зробить свій вагомий внесок у нашу перемогу. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами, посилання під відео. А також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є класні акції. Також, звісно, чекаю від вас активності. Обов'язково підтримайте мій канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Всім перемоги, всім па-па!